Люди різні, але є те, що об'єднує, наприклад, вдячність. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, хто і як допомагає родинам загиблих героїв. Президент назвав цифру 1549. 1549 загиблих під час оборони України на Сході. Волонтери кажуть, що найменше чверть цих чоловіків були батьками неповнолітніх дітей. Ви побачите декого із цих діток, почуєте, що кажуть вдови. І у нас не буде сьогодні традиційного гостя у студії. Ми запрошували Тетяну Тарасевич, волонтера громадської ініціативи «Діти Героїв України», але вона погодилася взяти нас з собою у поїздку до 7 родин і дорогою розповісти, чому допомагати треба, і поділитися досвідом, як це можна робити. Про це у другій частині програми, а зараз прямуємо до Кіровограда. Олена Гурмач про біль від втрати і почуття вдячності.
Мілана – одна із волонтерок, які допомагають родинам загиблих бійців. Жінка розповідає, у місті діє філія Київського об'єднання волонтерів. Усього тут працюють з 32 сім'ями, у них 44 дитини.
Если будут желающие предложить детям какие-то услуги, с радостью будем рассматривать все варианты.
Окрім предметів першої необхідності, родинам загиблих необхідна підтримка. Тому дружини військових часто приходять у офіс до волонтерів. Усі вдови дуже мужні та жертовні.
Вона ще до сих пор ним пахне. Ще висить. Ще наш татко з нами. Ми все чекаємо, що він повернеться.
Одна з таких жінок – Тетяна Соловйова. Вона дружина спецпризначенця Олексія Глобенка. Чоловік загинув ще в липні, та вона досі зберігає його форму на видноті. Каже, так він завжди поруч. Тепер жінка сама виховує двійко хлопчиків.
Ну, є, звісно, друзі, кумов'я, ну, рідної людини нема.
Грошову допомогу від держави сім'я отримала, але шлюб був цивільним, тож гроші поділили навпіл між батьками та вдовою.
От на ці гроші, що нам виплатили, ми купили. Я купила дітям цей будинок, бо до цього ми жили на сйомній квартирі. Дуже дорого було.
Волонтери зізнаються, що їм буває непросто, але у тому, що обрали вірний шлях, не сумніваються. Кажуть, у порівнянні з горем їхніх підопічних власні переживання здаються дрібними. Олена Гурмач, Валентин Лебідь. Ми разом. Радіо Свобода.
Від Кіровограда до Житомира там теж є люди, які хочуть хто словом, хто ділом допомогти родинам загиблих воїнів. З ними розмовляла Юля Чепюк.
Житомирянка Леся Сілко залишилася вдовою 24 роки з малою донечкою на руках. Її чоловік служив у 95-й аеромобільній бригаді і загинув кілька місяців тому у Пісках. Леся каже, що якби не підтримка волонтерів та благодійників, просто б не знала, як жити.
Не можна залишатися сам з собою, з бідою. Треба звертатися до волонтерів, якийсь маленький дзвіночок, навіть через когось, і до вас завжди прийдуть на поміч.
Добрі люди допомагають юній вдові як можуть, привозять речі і подарунки дитині, організовують зустрічі з психологами, запрошують на прогулянки.
Дуже дякую. Дуже велика підтримка моральна, що саме головне. Не так матеріально, мабуть, як морально. Знати, що ти просто не одна.
Однією з тих, хто зараз допомагає Лесі, є волонтер Ірина Коцюба. Вона на зв'язку цілодобово. Ірина сама дружина військового, який нині знаходиться на передовій, тому розуміє, як інколи важливо просто поговорити.
Найважче, коли дзвонять батьки загиблих чи батьки, які шукають дітей. Це саме тяжко. Не знаєш, що відповісти рідним. Багато дуже людей, які просто хочуть допомогти, хоч чим-небудь, хоч просто прийти, там кажуть, ми прийдемо їсти приготуємо, там, чи ще щось, чи там поприбираємо когось, тобто, чи будемо сітки плести. Дайте нам що-небудь, ми згодні що-небудь допомагати хлопцям, щоб їм було там легше.
Волонтери переконують, окрім моральної підтримки рідним загиблих військових потрібна і фінансова допомога, бо дуже часто зі смертю чоловіка родина втрачає годувальника. Волонтер Олег Бойко розповідає, що самі шукають благодійників, допомагають з оформленням документів на отримання виплат та землі сім'ям учасників АТО.
Моральная поддержка – это самое главное, когда женщина с детьми получает такое известие, это для нее, понятно, шок. Вот. Жизнь закончилась, все планы рухнули и так далее. И приходится, соответственно, морально их как-то поддержать, как ты можешь, с мужской точки. Вот. Приходится некоторых вытягивать в люди, чтобы и женщина была в социуме, и ребенок, соответственно. Есть знакомые юристы, есть люди, которые могут помочь в плане устройства на работу. Ну, координируемся, работаем. Что-то знаю я, что-то знает другой человек. Между собой обсудили это дело, и как-то люди, соответственно, получают поддержку.
Волонтери наголошують, що найперше намагаються допомогти тим, у кого є діти. Але допомога потрібна всім. Юлія Чепюк, Олександр Мельничук. Ми разом.
Із півночі до найзахіднішого Ужгорода Ірина Бреза розкаже історію юної вдови та маляти, яке народилося вже коли тато перейшов у інший світ. Зауважте, переважно дружини загиблих допомоги не просять. Та це не означає, що вони її не потребують.
Чоловік Юлії Мартин загинув у так званій АТО влітку. У той час жінка була вагітною. Зараз із п'ятимісячною донькою мешкає в орендованій квартирі. Переконує, сама з усім впорається. Допомогу від волонтерів Юлія прийняла не одразу.
Я не зверталась ні до кого, тому що якось не до того було. Психологічно допомагали пережити друзі. Коли спілкувалася з друзями, забувала за все. І те, що чекала дитину, це багато чого давало. Матеріально почали допомагати волонтери. Десь через місяць уже так на дитину звозили, от всякі іграшки, оце все.
Волонтерка Юля познайомилась з тезкою Юлією після тривалих пошуків. Інформацію про загиблих розмістила Римо-католицька церква із закликом допомогти. Дівчину вразили фотографії молодих загиблих хлопців, тож вона розшукала дружину одного з них.
Вирахували Юлін вік, фамілію ми вже знали і обов'язково, по календарю вирахували приблизну дату народження дитини. Моя допомога їй не є настільки великою, про це навіть не варто говорити. Наскільки ми просто от спілкуємося, я в ній, можливо, навіть бачу приклад того, як ставитись до життя.
Родинам загиблих військових зголосилися допомогти і професіонали-психологи. Втілювати ідею взялися волонтери з Мукачева.
На Закарпатті формується волонтерська сотня психологів і психіатрів, які будуть допомагати не лише військовослужбовцям, які побували в зоні бойових дій, але й їхнім сім'ям і сім'ям загиблих. Насправді треба розуміти те, що війна, яку ми обов'язково, як то кажуть, в якій ми обов'язково переможемо, вона все одно ще дуже довго житиме в наших серцях і душах.
До Закарпатської сотні психологів записалися вже кілька фахівців. Кажуть, людей бракує, але такі волонтери зараз вкрай потрібні. Ірина Бреза, Олена Кричковська. Ми разом. Радіо Свобода.
Зараз в Україні нелегкі часи та, можливо, найкрасивіші через прояви людської доброти. З бажання допомогти виростають цілі товариства, у яких немає часу для істерики, бо все заповнюється потрібними справами. Галина Терещук далі.
Галина Макогін проводжала чоловіка у зону бойових дій двічі. Турбота про трьох дітей цілковито на ній.
Мусимо давати собі раду. Дітей відправляю старших в школу. Пізніше прибираю, їсти готую. Після школи ми ще, діти в мене старші ходять в театральну школу. Водимо, стараємося, щоб діти розвивалися.
Жінка дає собі раду, але через подорожчання продуктів і товарів досить складно. І не лише їй.
Допомагають волонтери. Іноді, але все рівно допомога. Нам допомога є суттєва. Продукти дають, ігрушки можуть попастись, одяг раз
Галина також приносить свої речі у волонтерський центр самооборони Львівщини.
Принесла для мужчин, може, комусь потрібно. То чоловік приїхав з сходу, дуже схуд.
Протягом кількох годин у волонтерський центр прийшли 70 рідних бійців. Загалом центр відвідує понад 100 родин.
Пшоно або гречка, макарон, цукор обов'язково, пачка чаю, консерва, олія, солодощі і щось з хімії. От останнім часом після того виходу з Дебальцева, перед тим як був Іловайськ, масово хлопці потрапляють в госпіталь, дружини дзвонять. Ми збираємо швиденько тут все, що у нас тільки може бути.
Допомогу волонтерам надають благодійники, надсилають українські громади з Польщі та Німеччини. Хтось вибрав одяг для дітей, забавки, дитячу ванночку для малюка, який ось-ось народиться у бійця. Оксана Кондрацька від вересня минулого року не має жодної вістки від чоловіка Віталія. Жінка тримається лише завдяки трирічній донечці. У центр приходить щодня.
У мене чоловік в полоні 6 місяців. Дуже гарно допомагають, і ми чим можемо допомагаємо, тому що якщо я візьму свою ситуацію, то мені тут швидше день проходить, і я відчуваю, що я чимось можу допомогти. Чи сітку плести, чи якісь продукти розфасувати, от откритки дитячі.
Кожна жінка бійця живе надією, що війна закінчиться і чоловік повернеться до неї, дітей, батьків. Галина Терещук, ми разом, Радіо Свобода.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Тож розповідаємо про те, як небайдужі люди намагаються допомогти родинам загиблих воїнів. І тепер обіцяний репортаж про те, що робить ініціатива «Діти Героїв України». Нічого складного. Спочатку треба знайти, де живуть родини загиблих, дізнатися, що їм треба, потім все зібрати і відвести. І ще в очі подивитися вдовам і дітям. Про те, як це відбувається, Дмитро Джулай.
Ну, в общем, 10 лет, я поняла. 85 номер, 10 лет. Она одна в семье. Все, спасибо большое.
Складське приміщення у центрі Києва. Тут волонтери ініціативи «Діти Героїв України» готуються до чергової поїздки. Пакують одяг, взуття, іграшки, шкільне приладдя. Все для дітей загиблих воїнів.
10 лет. Там так згори іграшки поклали, бо дітям вже іграшки потрібно. Ну, дивіться, які гарні чоботки новенькі. Ось кросовки теж новесенькі. Тут різний одяг, тут і на хлопчика, і на дівчинку. Я з мамою зізвонюємося, і ми знаємо розміри вподобання дитині, що їй потрібно. Я знаю, що там, знаєте, десь дитина хоче ляльку, а десь дитина хоче книжку.
Волонтери самі шукають родини, дізнаються, яка допомога потрібна, а потім збирають необхідне і відвозять.
Я когда что-то делаю, намного себя, ну вот хотя бы, да, мелочь какую-то там, вещи складываю, я намного комфортнее себя ощущаю, Когда я смотрю новости, я ничего не делаю. То там так. То, в общем-то, и для себя польза есть, для какого-то эмоционального равновесия.
Усі організаційні функції волонтери теж взяли на себе.
Поки що, вибачайте, але ми заміняємо собою якусь маленьку там структуру Мінсоцполітики.
Крім одягу та іграшок, волонтери везуть ще й продукти – крупи, консерви, солодощі, фрукти.
А так ми ж їздимо не тільки по вдовам, а по тим хлопцям, що просто зараз воюють. Бо просто хлопець зараз пішов там на війну, да, отак от вийшло там в житті. І неважливо, чи він пішов добровольцем, чи його призвали, в нього залишилась родина. І ми всі знаємо прекрасно, на які кошти він може розраховувати, будучи там. Чи проживе та родина на ті копійки. І якщо ми знаємо, що в нас трохи залишилось продуктів, то хіба ж не краще його відвести на його родину? Да йому там воюватися буде трохи легше, мабуть.
Ну ось, все спакували.
Все, нормально. З Києва виїхали, ми їдемо до Радомишля, потім навколо Житомира села, потім до Новгород-Волинського, там село коло Новгород-Волинського.
Там десь на Тетяну, її маму та друга Дмитра чекають 7 вдів і 12 діток. Горе переступило їхній поріг, і багато хто тепер не знає, як жити. Волонтери це знають. Вони хочуть не лише підтримати родини героїв матеріально, а й своєю увагою дати новий стимул для життя.
Здебільшого будуть родини загиблих хлопців 80-ї бригади, але потім ще будемо у Новгород-Волинському, то там 30-ка є. Веземо все, що напакували за тиждень. З мамами зізвонились, нас чекають. А там далі будемо бачити, що як воно вийде. Здебільшого будуть села. Бо по містам воно якось трохи легше, є і волонтерські рухи, що допомагають. Та і взагалі там в місті легше вижити, як вийшло. Так вже. Веземо багато гарного. Хотіла б порадувати трошки, хоч до свята, бачите, яка весна почалася. Мають теж не забувати, що вони все-таки жінки. Треба хоч якось приходити вже до тями, бо мають виростити наступне покоління, і покоління має вирости здоровим. І морально, і фізично. Важко було от перші, мабуть, 3-4 поїздки. Було важко. Психологічно важко було, ми там, ну, повертаєшся додому і ще тиждень відходиш від тої всієї інформації, що ти отримав. Зараз вже трохи легше, вже якось навчені.
Ось і перший пункт призначення поблизу Радомишля.
Бідна хата. Ставте.
Танюша! З весною. Воно зацвіте. Привіт. Як діла? Так десь поставимо десь.
На Донецькому напрямку обстріляли тричі селище Опитне, двічі Піски та позиції сил АТО неподалік шахти Дутовка.
Хочу, чтобы мой город жил мирно, чтобы моя страна жила мирно. Ради этого я и пошел воевать.
Це ще я беременна, все. Ну, це Тимурові поки фотографії.
Тетяна, 23 роки. Вона була на 9-му місяці вагітності, коли у травні минулого року стала вдовою. Тетяна – дружина загиблого Олександра Якимова. Тоді неподалік села Октябрьського колона українських військових потрапила у засідку. Бойовики з гранатомета підбивають один із БТРів. Гине 5 військових. Серед них і чоловік Тетяни, старший солдат Олександр Якимов. Він так і не дочекався народження первістка.
Я беременна на похорони їздила в Харків, вже з роддому уїжджала. І все. Тимур на 9-й день родився.
Після
Це якраз 9-й день я дзвонила, питала, що там, то вони мені вечором, виходить, він родився.
Після загибелі чоловіка Тетяна мусила перебратися назад у село, до батьківського помешкання. Прожити на допомогу від держави складно, тому юна мама вдячна волонтерам за підтримку. Але найбільша її радість – син.
Ні, я не сама, у мене Тимур є вже все. Це хорошо, що він є. То, як мене мама каже, щоб не Тимур, то непонятно, що воно було. Це заставляє жити все це. Да? Да, Тимурка.
Тримайся, в тебе манюня класна. Все, поїхали далі, бо багато-багато ще їхати.
Попереду на волонтерів чекають ще 6 вдів разом зі своєю малечею. Тетяна ще раз зв'язується з ними та попереджає про приїзд. Швидкими шосе і розбитими дорогами кожній сім'ї волонтери везуть, окрім речей, ще й щось цінніше – людську вдячність і увагу. Що дуже вражає, каже Тетяна, це бідність, в якій живуть родини героїв. Ось у цій казармі 1936 року, переобладнаній під гуртожиток, мешкає вдова Героя України, командира першого батальйону Тараса Синюка. Він героїчно загинув у червні минулого року під Слов'янськом.
Алло, привіт, Маріна. Це Таня з Києва, волонтери. Ми ж до тебе обіцяли сьогодні заїхати, помниш? А ми через минут 15-20 будемо, якщо я тебе знайду. Бо я так не дуже пам'ятаю, як там отой виїзд.
В'їжджаємо в село і одразу бачимо свіжі могили військових. Тепер такі чи не у кожному українському селі і місті.
Я вот как раз приехал в центр села, и нам налево, правильно? Да.
Отуда, туди, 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 туди.
Добрий день! Вітаю вас у нашому чудовому краєвидному селі, мальовничому, на березі річки Тетерів.
Так, вигружайте. Оце вам передала Канада.
Ляльки. Ляльки. Краски. Як у мами сапожок. Нормально.
Нормально, каже.
Бачки, ти будеш мене плотний парень.
Я тоже цю куртку хочу.
Тебе така є, тебе така є. Іншого кольору.
Оце у нас за рік до. Оце у нас за рік до його, це як він там був, це у нас одна спільна фотографія сімейна.
27 липня старший сержант Олександр Книж, звільняючи від бойовиків Шахтарськ, зазнав поранення, як виявилося, смертельного.
В нього ж спецбригада 95-та, вони всі в гарячих точках. Я потім дзвоню йому, кажу, стріляю, чую. Він каже, все хорошо. Я кажу, де хорошо, чую, що свистять. Він каже, все хорошо.
Тепер у домі замість батька й чоловіка лише його фотографії. Коханий живе у спогадах, приходить у снах. І Марина примушує себе щоранку вставати, збирати дітей і вести за 20 кілометрів до міста, у садочок та школу. А потім сама йде на роботу.
Він загинув за державу, до держава должна дати моїм дітям те, що він же тато не зможе. Він віддав саме цінне, що в нього є, це своє життя. Діти получають 2,60, і я получаю як медпрацівник 1500. Скажіть, це реально зараз прожити з двома дітками і мені? Я ще надіюся, що мені держава квартиру виділить таку обіцяну, тому що там, де я це проживаю, це не моє житло.
Марині 29 років, та думки її лише про майбутнє дітей.
Да, мені тяжко, але мої сльози такі подушка бачить. Я не маю права перед дітьми показувати цей настрій, тому що і діти в цьому, якщо починаю я плакати, і діти біля мене, вони починають жаліти мене. Я не маю, ну, права себе, я повинна триматися, і в мене двоє діток. Мені треба їх поставити на ноги, і я знаю, що крім мене вони нікому не треба. Якщо мені Бог дав таке випробування, значить він знав, що я його пройду. Все зроблю для того, щоб в мене діти були достойні тата героя.
Дмитро Джулай провів разом із волонтерами ініціативи «Діти Героїв України» цілий день. І цей день ще раз підтвердив: люди різні, але є те, що всіх об'єднує. Це вдячність і бажання допомогти. Я, Ірина Штогрин, нагадую вам, ми разом можемо зробити багато хорошого. На все добре.
Знаю, як курличуть на біду два крила у парі з рушниками, я прийду, її я розведу маминими вічними руками.
Ми всі будемо стояти до останнього, доки ми не виженемо останнього ворога з нашої землі.
Собою. Він прикрив товариша.
Передаю привет маме Гале, отчиму Сереже, сестре Яне и моей подружке Алине с Паруса.
Если надо помощь, вот, я всегда оказываю помощь.
Всем военнослужащим желаю вернуться домой к своим матерям живыми. Все.